Коли вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у будинку молодої актриси Ребекки Шейфер пролунав дзвінок у двері, дівчина дуже зраділа. Вона саме очікувала на доставку сценарію до фільму «Хрещений батько три», роль у якому цілком ймовірно принесла б акторці омріяну славу. Тоді Шейфер не знала, що жити їй залишилось близько години, оскільки непроханий гість приніс із собою не сценарій, а револьвер.
For now, she's a Jane Doe.
Ребекка Люсіль Шейфер народилась шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Юджині, штат Орегон. Вона була єдиною дитиною у родині і мала дуже близькі стосунки з батьками. Її мати Дана поєднувала роботу письменниці та викладачки в університеті, а батько Бенсон працював дитячим психологом. Невдовзі після народження Ребекки родина переїхала у Портленд, де дівчинка навчалась у престижній школі Лінкольна. Саме під час навчання у старших класах вона захопилась моделінгом і часто позувала для каталогів місцевих магазинів, рекламуючи одяг. Згодом Ребекка знялась в кількох рекламних роликах, і їй навіть запропонували роль у масовці в одному з телевізійних проєктів. Родина дівчинки була досить релігійною і сповідувала юдаїзм. Тож не дивно, що в дитинстві Ребекка планувала стати рабином, тобто духовним лідером єврейської громади. Втім, захопившись світом шоу-бізнесу, Шейфер змінила плани і націлилась на кар'єру актриси та моделі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, у віці шістнадцяти років, дівчина вирушила до Нью-Йорку, де пройшла стажування у досить відомому модельному агентстві. Ребекку причарував швидкий ритм життя Великого Яблука, і вона попросила у батьків дозволу не повертатись до Портленду, а залишитись у Нью-Йорку. Отримавши згоду на переїзд, дівчина почала відвідувати професійну дитячу школу. Це некомерційна підготовча школа до коледжу, яка орієнтована на працюючих дітей-акторів та танцюристів. Паралельно Ребекка намагалась шукати роботу. Перші кіноуспіхи прийшли майже одразу після переїзду. Дівчині вдалося отримати роль у кількох мильних операх. Втім, з модельною кар'єрою усе склалось не настільки вдало. Із зростом метр сімдесят Шейфер вважали занадто низькою для професії, тому їй було важко знайти контракт. Тоді Ребекка вирішила поїхати до Японії, в надії на те, що там її параметри будуть більш затребувані. Але, не досягнувши успіху і там, дівчина врешті повернулась до Нью-Йорку і остаточно зосередилась на акторській діяльності.
Здавалось, це було чудовим рішенням. Ребекка поступово йшла до успіху, отримуючи невеликі ролі та поєднуючи акторську діяльність із роботою офіціантки. У фільмографії дівчини є дев'ять телепроектів, серед яких комедійно-драматичний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року «Дні радіо», знятий Вуді Алленом. Однак основну популярність їй принесла головна роль у ситкомі «Моя сестра Сем», який вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. вісімнадцятирічна Ребекка зіграла шістнадцятирічну Паті Рассел, і її мила героїня дуже сподобалась глядачам. Перший сезон серіалу став хітом. Шейфер переїхала до Голлівуду. Невдовзі вона потрапила на обкладинку журналу «Севентін», а пізніше разом із колегою по знімальному майданчику засвітилась у ті ві Guide, одному з найвідоміших видань того часу. Звісно, усе це лише примножило кількість шанувальників молодої зірки. Та, на жаль, не усі вони виявились адекватними. Джон Роберт Бардо вперше побачив Ребекку саме у серіалі «Моя сестра Сем» влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За його словами, він одразу відчув, що вони споріднені душі. Бардо народився другого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року і був наймолодшим із семи дітей у родині Джун і Філіпа Бардо. Оскільки батько хлопця перебував на службі у військово-повітряних силах С Ш А, родина часто переїжджала, і лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вони остаточно оселились у Тусоні, штат Аризона. Вважається, що у Бардо було непросте дитинство. Його матір страждала на психічні захворювання, батько багато пив, а старші брати систематично знущались над Джоном. Хлопець добре вчився, однак його поведінка викликала занепокоєння у вчителів, і вони називали його бомбою сповільненої дії. Час від часу Бардо писав листи викладачам, темою яких було бажання вкоротити собі віку або позбавити життя людину. Керівництво школи наполегливо радило батькам учня звернутись до спеціалістів за допомогою. Хоч тоді Джон справді отримав кілька консультацій у лікаря, на цьому все і завершилось. Без якісного лікування психічне здоров'я хлопця лише погіршувалось. Він почав усе частіше говорити про своє бажання розпрощатись з життям. Тоді батьки вирішили віддати сина у прийомну родину. Там проблеми Бардо помітили досить швидко, і влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року опікуни прийняли рішення помістити хлопця у психіатричну лікарню. Джон пройшов низку обстежень, в результаті яких йому діагностували біполярний розлад особистості. Як тільки лікування почало давати плоди, батьки з незрозумілих причин забрали Бардо з лікарні.
Уже у тринадцять років хлопець почав проявляти нездорову увагу до знаменитостей. Він захопився молодою акторкою Самантою Сміт і, вкравши гроші з гаманця матері, сів на автобус до штату Мен, щоб зустрітися із зіркою. Оскільки хлопець був неповнолітнім, поліція швидко затримала його і відправила додому. Одержимість Самантою зникла, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Сміт загинула у авіакатастрофі. Тоді Джон почав шукати нову жертву. В дев'ятому класі Бардо покинув школу і влаштувався прибиральником у ресторані швидкого харчування. Саме тоді він вперше побачив на екрані Ребекку Шейфер. Пізніше він скаже: «Вона прийшла у моє життя у потрібний момент. Вона була блискучою, гарною, епатажною. Її невинність мене вразила. Вона перетворилась для мене на кумира та богиню. З тих пір я став атеїстом і поклонявся та обожнював лише її». Захопившись Ребекою, Джон спочатку записував на відеокасети усі появи дівчини на телеекрані, а згодом, як і багато інших шанувальників, почав відправляти їй листи та подарунки. За словами колег по знімальному майданчику, актриса була дуже милою і трохи наївною, тому дуже раділа, отримуючи подібні послання. Інколи вона відповідала на них, а отримавши один з листів Джона Бардо, Шейфер навіть написала йому у відповідь, що його лист був найкрасивішим з тих, які вона коли-небудь отримувала, і підписала у кінці «З любов'ю від Ребекки». Після цього одержимість чоловіка почала зростати. У своєму щоденнику він написав: «Коли я думаю про Ребеку, я мрію стати знаменитістю, щоб мати можливість справити враження на неї». Отримавши відповідь на свій лист, Джон почав приїздити до Лос-Анджелесу в надії зустрітись із Шейфер. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він вперше з'явився біля воріт кіностудії Warner Brothers Studio, де знімався сітком за участю Ребекки. Джон узяв із собою на зустріч букет квітів та велетенського плюшевого ведмедика. Чоловік повідомив охороні, що він друг Ребекки, який приніс подарунки і вона чекає на нього. Начальник охорони Джек Егер зателефонував до Шейфер і розповів їй про гостя. Почувши це, актриса здивувалась. Вона заперечила, що чекає на відвідувача, і попросила відправити чоловіка додому. Тоді Джон почав благати начальника охорони впустити його. Він стверджував, що мусить побачити Ребеку хоча б на одну хвилинку, оскільки безмежно кохає її. Джек Егер пізніше скаже, що Бардо справді виглядав як закоханий до нестями підліток, і його навіть було шкода. Тому начальник охорони запропонував підвести Джона до готелю, в якому він зупинився. Хлопець погодився. Під час поїздки вони розговорились, і Егер переконав закоханого фаната повернутись назад у рідне місто.
Однак уже через місяць Бардо знову з'явився на кіностудії. На цей раз замість квітів він приніс із собою ніж. Мета цього візиту невідома, однак охоронці не пустили чоловіка і йому довелось покинути знімальний майданчик. Того дня у своєму щоденнику Джон зробив новий запис «Я не програю» і крапка. Тим часом поведінка Бардо ставала усе дивнішою, а психічне здоров'я погіршувалось. Вечорами він гуляв містом, показуючи людям непристойні жести. Його тричі заарештовували за хуліганство, а одного разу, коли сусіди Джона влаштували вечірку, він увірвався до них на подвір'я та закричав: «Якщо ти не вирубиш музику, я застрелю тебе». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році рейтинги другого сезону «Моя сестра Сем» почали падати, тому кіностудія скасувала серіал. Незважаючи на це, Ребекка продовжувала зйомки в інших проектах. На зміну невинній героїні Паті Рассел прийшла роль сексуальної та звабливої Зандри Ліпкін, яку Шейфер зіграла у чорній комедії під назвою «Сцени з класової боротьби у Беверлі-Хіллз». В одній із сцен героїня Ребекки опинилась у ліжку з іншим актором. Коли Бардо побачив це, то озвірів від люті. Хлопець не міг відділити екранний образ актриси від реальності. Тепер в його уяві усе виглядало так, наче Шейфер зрадила йому і перетворилась на повію. Джон вирішив, що мусить покарати її за аморальну поведінку, та почав розробляти план дій. Бардо пригадав, як читав у газеті про Артура Річарда Джексона, який переслідував актрису Терезу Салдану, зірку фільму «Скажений бик». У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Джексон найняв приватного детектива, який допоміг йому вистежити актрису. п'ятнадцятого березня того ж року серед білого дня чоловік завдав жінці десять ножових поранень біля її будинку у Західному Голлівуді. Втім, Тереза вижила. Нападника зупинив кур'єр Джеф Фен, а Артур Річард Джексон відправився до в'язниці, потім до психлікарні, де він і помер у дві тисячі четвертому році. Та, на жаль, саме його метод наблизитись до Терези Салдани надихнув Бардо на подальші дії. Джон попрямував до приватної детективної фірми у Тусоні, прихопивши із собою фотографію Шейфер. Там він розповів історію про те, що вони з Ребекою давні друзі по переписці. Джон загубив її дані, але дуже хоче відправити жінці подарунок на згадку про себе і тому просить детективів розшукати її адресу. Заплативши двісті п'ятдесят доларів, він отримав те, чого хотів. Насправді, на той час у Каліфорнії інформація про водійські права була загальнодоступною. Будь-хто міг звернутись у департамент транспортних засобів, заповнити форму і усього за долар отримати домашню адресу людини. Для цього потрібно було лише вказати особу і причину, з якої вам потрібна інформація про неї. Ніхто навіть не перевіряв достовірність даних, які надавались людиною, що подавала запит. Саме так і зробили детективи.
Отримавши адресу акторки, чоловік намалював схему тіла Ребекки і позначив місця, в які планував зробити постріли. Згодом він спробував придбати револьвер, але через психічні проблеми йому відмовили. Тоді Джон попросив одного з братів купити для нього зброю, сказавши, що вона потрібна йому для того, щоб навчитись стріляти. Брат погодився за умови, що Бардо використовуватиме револьвер лише у його присутності і суто для тренувань. Однак, озброївшись, Джон надіслав лист своїй сестрі у Теннессі, в якому писав: «У мене є одержимість недосяжним, і я повинен усунути те, чого не можу отримати». А тоді він сів на автобус, що прямував до Голлівуду, з надією втілити свої моторошні бажання в реальність. Пізніше свідки пригадають дивного чоловіка у жовтій футболці, який вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ходив вулицями Лос-Анджелеса, показував перехожим фотографію Ребекки Шейфер і розпитував, чи бачили вони цю жінку і чи справді вона живе у цьому районі. У цей час актриса з нетерпінням очікувала на доставку сценарію «Хрещеного батька три», який дівчина незабаром мала прочитати перед лауреатом премії «Оскар», режисером Френсісом Фордом Копполою. Вона пробувалась на роль Марі Корлеоне, дочки Майкла Корлеоне, яка могла б остаточно закріпити Ребекку на п'єдесталі слави. У цей час Джон Бардо із сумкою в руках, у якій тримав револьвер, фото Шейфер з автографом, компакт-диск і книжку «Ловець у житі», зателефонував у двері актриси. До слова, саме примірник «Ловця у житі» Марк Девід Чепмен мав при собі, коли стріляв у Джона Леннона. Домофон у будинку Ребекки не працював, тож їй довелось спуститись униз і відчинити двері. Мабуть, вона була трохи розчарована, коли побачила Джона, а не кур'єра. Тим не менш, Шейфер намагалась бути вічливою. Вона посміхнулась і вислухала розповідь про те, що перед нею її найпалкіший шанувальник. Джон дістав листівку, яку надіслала йому актриса, і показав Ребеці. Жінка, в свою чергу, натякнула, що зайнята, оскільки готується до важливої співбесіди, і попросила Бардо піти. На прощання Шейфер потисла йому руку і промовила: «Будь ласка, бережи себе». Тоді чоловік попрямував до місцевого кафе, щоб поснідати. Приблизно через годину Бардо повернувся до будинку Ребекки. Пізніше він розповів поліції, що раптом згадав про те, що забув віддати компакт-диск, який приніс спеціально для актриси. Коли Шейфер відчинила двері і побачила Джона, вона вже й не намагалась приховати свого роздратування. Сам Бардо так розповів про інцидент. У неї був дитячий голос, він звучав нахабно. Вона сказала, що я витрачаю її час, марную його. Мені здається, це дуже бездушно так розмовляти із фанатами. Тоді я сказав, що забув їй дещо віддати, заліз у сумку, схопив револьвер і вистрілив їй у груди. Вона закричала: «Боже, чому? Чому?»
Того дня Дана Шейфер отримала дзвінок, який вона пам'ятала до кінця свого життя. Голос у слухавці повідомив: «Місіс Шейфер, у мене жахлива новина. Вранці Ребека була застрелена». Жінка одразу набрала номер медичного центру, і лікарі підтвердили моторошну новину. Ребекка Шейфер померла у віці двадцяти одного року від рук божевільного шанувальника через тридцять хвилин після того, як була доставлена до лікарні. Незабаром стало відомо, що сусід Ребекки, Річард Голдман, почув постріли та крики і кинувся рятувати жінку. Він розповів, що побачив Шейфер, яка лежала на підлозі, та чоловіка у жовтій сорочці з коротким волоссям, який втікав з місця злочину. Інші очевидці події втратили його з поля зору, коли той забіг у провулок. Наступного дня на службу дев'ять один один у місті Тусон надійшло кілька дзвінків від автомобілістів, які повідомили, що невідомий чоловік бігає по трасі і наче спеціально намагається потрапити під автівку та кричить щось про те, що вбив Ребекку Шейфер. Чоловіка затримали, він не чинив опір, був одягнений у ту ж саму жовту сорочку, виглядав брудним, втомленим і, здавалось, не спав усю ніч. При ньому також знайшли револьвер та книгу «Ловець у житі». Фото затриманого факсом надіслали до Лос-Анджелеса, і опитані свідки підтвердили, що саме цей чоловік ошивався біля будинку актриси напередодні її смерті. Після цього Бардо був екстрадований до Каліфорнії, щоб постати перед судом. Судовий розгляд у справі розпочався наприкінці вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Адвокат Бардо намагався переконати суддю у тому, що через психічні проблеми підсудний не міг спланувати злочин, а отже його мають судити за вбивство другого ступеню. Захист також заявив: Ребекка Шейфер – жертва в прямому сенсі цього слова, але Роберт Бардо також є жертвою, жертвою батьківської недбалості та системи медицини, яка не змогла забезпечити підсудному того лікування, якого він потребував. Головним свідком у справі став психіатр Парк Діц. Він спеціалізувався саме на злочинцях, які вбивають публічних людей. Діц розповів про своє спілкування із Джоном напередодні суду. У цій розмові Бардо заявив лікарю, що у Ребеці було щось таке, що він не міг просто так відпустити. Чоловік також зізнався, що одразу після злочину планував вкоротити собі віку, і що ідея вбити Шейфер прийшла йому в голову після того, як він почув пісню «Екзіт» гурту ю ту. Коли цю пісню увімкнули в залі суду, поведінка Бардо кардинально змінилась. До цього він здавався розгубленим та ошелешеним, але як тільки почув мелодію, то почав стукати себе по коліну та хитати головою в такт музики.
Обвинувачення, в свою чергу, погодилось не вимагати смертної кари для Джона, але намагалось спростувати слова адвоката про нездатність підсудного скоїти спланований злочин. Згідно із їх заявою, Бардо переслідував актрису більше двох років, спланував злочин і контролював свої дії під час його скоєння. Суддя погодився із цим твердженням, і двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Джона Бардо визнали винним в убивстві першого ступеню і засудили до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Батьки жертви були задоволені покаранням, яке отримав злочинець. Слава Богу, що усе закінчилось, крізь сльози прошепотіла мати жертви Дана Шейфер після винесення вироку. Він буде у в'язниці до кінця свого життя. Це кінець. Я задоволений вироком, сказав батько жертви. Бардо, в свою чергу, виступаючи з останнім словом у суді, заявив: «Я справді усвідомлюю масштаби того, що я зробив. Я відчуваю себе винним у всьому, що сталося. Мої почуття до неї були неконтрольованими, я був її фанатом і, можливо, зайшов занадто далеко. Але я любив її. Якби не моя одержимість, я був би законослухняним. Та Голлівуд дуже спокусливе місце. Є багато самотніх людей, яких він причарував і штовхнув на злочин. У дві тисячі сьомому році, перебуваючи у в'язниці Мул-Крік в окрузі Амадор, Бардо по дорозі на сніданок отримав одинадцять ударів ножем від іншого ув'язненого, однак вижив. Станом на дві тисячі двадцять третій рік п'ятдесятитрирічний чоловік досі відбуває своє покарання у в'язниці Авенол. Він багато малює, в основному це портрети зірок, таких як Анджеліна Джолі та Майкл Джексон, і убивць, таких як Чарльз Менсон і Джон Уейн Гейсі. Справа Ребекки Шейфер сколихнула Голлівуд. Однією з моторошних деталей цього злочину, яка привернула увагу громади, стало те, наскільки легко Бардо зміг отримати адресу жертви. Будь-хто, кого ви образили, може звернутись до департаменту транспортних засобів, отримати вашу адресу і чекати з ножем або пістолетом біля вашого будинку, писав у своїх статтях журналіст Патрік Хілі, який висвітлював цю справу. Зрештою, ця історія сильно вплинула на законодавство США. Саме після вбивства актриси Каліфорнія стала першим штатом, який прийняв закон про заборону переслідування. Незабаром було обмежено доступ до особистої інформації через департамент транспортних засобів. Тепер домашні адреси у такий спосіб можуть отримати лише правоохоронні органи чи страхові компанії. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року усі штати, а також Канада ввели в дію закон проти переслідування. Пізніше саме він допоміг засудити Джонатана Нормана, який відправився у в'язницю на двадцять п'ять років за те, що погрожував режисеру Стівену Спілбергу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році будь-яку поведінку або серію дій, вчинених злочинцем в інтернеті, які викликають у жертви обґрунтований страх смерті чи серйозних тілесних ушкоджень, також визнали федеральним злочином. На жаль, це далеко не перший і не останній випадок, коли закони пишуться кров'ю. На каналі Темрява вийшло відео про вбивство актриси Даніели Перес. Дуже раджу вам його переглянути. Хоч вирок, який отримав злочинець у цій історії, шокує своєю несправедливістю, саме смерть акторки суттєво вплинула на законодавство Бразилії, що дало змогу посилити покарання за тяжкі злочини.
Думаю, багато з вас дивилися серіал «Клон» та інші бразильські серіали, сценаристкою яких була Глорія Перес. Але чи знаєте ви про трагедію, яка сталася в її житті? двадцять восьмого грудня дев'яносто другого року її донька, двадцятидвохрічна акторка Даніела Перес, була знайдена мертвою в кущах в Бара да Тіжука, західному районі Ріо-де-Жанейро. Їй було нанесено вісімнадцять ударів гострим предметом, і дівчина загинула від великої крововтрати.
Посилання в описі. Передавайте привіт у коментарях. На жаль, переслідування знаменитостей, як власне і звичайних людей, досі залишається серйозною проблемою не лише за кордоном, але й в Україні. З відомих мені випадків співачка Злата Огнєвіч неодноразово заявляла про погрози, які надходили їй від фаната, що переслідує жінку уже понад три роки. Однак, не дивлячись на те, що увага ЗМІ переважно прикута до випадків сталкінгу серед відомих людей, статистика свідчить, що непублічних людей переслідують набагато частіше і зазвичай це роблять люди, добре знайомі із своєю жертвою. Буде дуже корисно, якщо у коментарях ви розкажете про випадки, коли стикались із сталкінгом, та, можливо, поділитесь досвідом протидії такому моторошному явищу.